Привіт, друзі, суперники і просто учні! Вже час настав, щоб кожен проголосував. Це я, учениця 8 А класу Анадимб Діана. Смілива, добра, відповідальна, завзята, гарна, пунктуальна. Навчаюсь в школі я крутій, де всі творчі й молоді. Тож підіймаймо імідж школи та вперед ходім до перемоги. Я мрію очолити шкільне самоврядування, бо до цього маю певний хист. Я комунікабельна, енергійна, товариська, добре навчаюсь, але не повністю розвинула свої організаторські здібності та якості лідера. Сподіваюсь, що на посаді голови учнівського самоврядування я зможу розвинути ці якості. Я хочу, щоб наша школа стала для учнів острівцем свободи самовираження. Тому буду заохочувати учнів не лише до навчання, але й до культмасової роботи, а також допомагати кожному учню знайти себе. Мої досягнення – це участь в олімпіадах, призові місця в конкурсі «Бобер», «Соняшник», «Всеосвіта», «На урок», участь у велогонках, найкраща робота з бісероплетіння. Моє хобі досить цікаве – це велоспорт. Чому я хочу стати президентом? Якщо мені випаде нагода стати президентом, я хочу вдосконалити наш ліцей, проводити цікаві та повчальні заходи, зацікавити дітей навчанням. Одним словом, я буду намагатися, щоб кожен учень зміг виявити свої приховані здібності та таланти. Тоді голосуйте за мене. Дякую за увагу!